Привіт. Куда пойдем? Вот здесь. Сьогодні ми будемо складати ось таке лего. Машинка буде в кінцю, я це не можу вам показати, якщо складаємо. Ось так от. Забираємо. І ось тут так само. І ось. Зараз я трошечки складу і вам покажу.
Поки Владик складає, підпишіться на канал. Пока. Бабух. Поставте лайк. Можете не підписуватися, можете тільки поставити лайк. Бай. Ну і Владик доскладав. І зараз він покаже, ну, не повністю, почти повний результат. Владик показує. Ось така машинка в нього получилась.
Ось так. Тепер нам треба далі. Що?
Тепер трошечки ми не будемо включати.
Алло.
Все, ждемо далі результат. Пока. Тепер я вам хочу показати, як Владик складає, а то багато паузи. Все. Складаємо.
Поки що ось таке поїсилось. Вже я буду далі граємо. Таке ось так вот. Опа, копа.
І зараз Владик покаже, як звати його рижиків. Як мене звати, Владик?
Ежик.
Як звати отого такого маленького?
Ежика. Мяу-мяу.
Рижулька. І
Ежик батон. Мяу-мяу.
це наша команда рижиків. Ну і продовжуємо складати.
Так, ось такий результат машинка. А тепер дальше. Так. Приступим к делу. Ага, мелу. Дело сделано. Сейчас. Опа! И копа. Что дальше? Понятно. Сейчас ждем одну минутку. Мяу. Я. Еще. Если что, то машинка 23 гривны стоит. Это почти.
Мамині всі гроші. Там. Поки що така машинка появилась. Що така? Половинка. Ще одна. Блін, я забув одну. То я поставив одну сторінку, нічого. Зараз киду легко.
Ну і невеличка пауза, поки Владік доскладує вже машинку. Це вже буде остання пауза. Ви поставте лайк.
І
І подивіться відео. Окей.
И оцените мою фоточку. Меня, мою фоточку, мою головку красную.
Ну, Рижулька потанцював трохи, ну і пауза. Не ожидали, я тепер Рижулька буду з вами говорити. Ну і Владік уже склав, Рижулька віддихає на моєму місці. Владік уже склав, осталося тільки колеса. Ну все.
Ось такий вот. Ой, що я колеса. Ось так. Трошки чуть. Ось така от машинка. І все. Bye-bye. Ні. Кіно. Ні. Ні.